Вітерець подув, котики радуються. А, а чо ти радуєшся, чо ти радуєшся? Себе за лапу укуси, за лапу себе укуси. <laughs> Мурчик теж на сквознячок пішов, вмивається. Прохолода прийшла, да, кінець спеки. Можна й погулятися, а то чахлики чахли від жарюки. Те падло, видно, йде сцять під відеокамеру. От хто там яйцями на камеру світе. І щось я не удивляюсь, що там мокро. <laughs> Мурчик, що там мокро, я не поняв. І рота відкрив. Хто це там вистявся? Хто це зробив? Може, Рижик? Вряд ли. Рижик тут підсикав. Рижик тут підсикав. Мурчик. Мурчик неінтересний. Рижичок. Оце наш котич. <laughs> Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, котеєчка. А, гострий. Гострі хороняки. Досок їм тут наложив, щоб з криші помедленней стрибали, а то з розгону на металочерепицю як пригне, кажеться, що снаряд упав. То хоч по досточкам почали тихенько бігати своїми лапками. Щас тоє консервою клацнуть, і всі спустяться, всі прибіжать. Виноградик бризкав, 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 бризкав. Вроді нічого, ну, скоріше всього, щас те, що нічого, це те, <laughs> скоріше всього, те, що куди яди не попадали. Чортова біла плесень зжирає все. От і дощик починається потрошку. Рижик треться об шифер, потому що на шифері шерсть остається, він так линяє. А той все ходить, стріхи обсцикає, дождєва вода потім пікантна тече. Не так ли? Що ти позіхакало? Тут ми його і перехватимо. Ага. Тигидик, тигидик. Мурчик. <laughs> Ні, ти шатаєшся, ти опасний. Шкода ти така.
Да, ё-моё, закривайся. Ну що, ми поїхали в гості на Київ. Мурчик хорош заривати тут свої міни. Накакуняв. Веди себе хорошо. Сьогодні субота, вернемося в середу, якщо не пізніше. Побачимо. Надіюсь, машинка не подведе, дорога дальня. шістсот туди, шістсот обратно. Погнали. Хей гоп, хей гоп. Ми в Києві на рибалочці. Чудовий ставочок. Риба сама до нас іде в підсак. <laughs> Трошки не дошла, якийсь карась. Плаває, ще живий, но вже почти помер. І желательно б його витягнути. Ми на ставочку платному п'ятсот гривенників. Шикарний ставочок. Щоб ви понімали уровень сервіса, на кожному мусорка через кожні десять метрів. Я в шокі. Тут три ставка, два любительських. Щось всі рибаки на спортивному, де крупна риба. Но, як ви знаєте, ми ті ще любителі. І не признаємо всю эту спортивну фігню. Нам, нам главное количество, а не качество. Нам лучше десять штук по кілу, <laughs> чим один на десять. В основному, почти всегда так, но бувають винятки. Ми в гостях у нас ті, хто дивиться за Фейсбуком, за інстаграмом нашим. Ссылочки на інстаграм в, в шапці канала зав'язані. Кому інтересно, той може прослідкувати. Я вже третій день в Києві, наконец-то добрався до озера. Завтра будемо рибачити тут з Катєю рибалкою. Ну це теж не точно, но все возможно. Ладно, время летить. Ми і так приїхали пізно під десять дня. Розполагаємося, тут можна на три удочки. Поставимо три донки, буде видно. Понеслась. І так. Я поняття не имею, що тут водиться, но судя по тому, що плавало, це карпарась. Похоже на карася, но з якимсь красним плавником. То, то есть короп. Клубнична. Дешевить не будемо. Інтеркриль полуниця. Красний, значить, полуниця. Скопекс кальмар і полуниця. Надо взболтать. Перед тим, як і розбавить у воді, так сумку погризли миші в машині. Надіюсь, не в машині. Ну то таке.
Короче, фідер кукуруза відпочивай. Крилєва мукичка і клубничка з клубничним ліквідом. Линь, карась, творог на поготові на очереді. Погнали. Тишина и спокойствие, брать не хоче. Надо перев'язувати снасті, пробувати на карасячі, бо там пройшов хлопчик. Пізніше мене приїхав, два карася взяв. Таких більше ладошки, ладошка плюс, і короп кіла на два зійшов, то він на карасячі снасті сидів, попап зажирать не хоче. Там мікропопапи були десь. Розберемося. Хоча не знаю, щось та й должно клюнуть. Тут аерація води хороша, дохлої риби, считай, нема, не считая того нещасного карпо-карася. В тому ставку замор товстолобика попер. А це він і смердить тут. Помірать пливе місто. Шикарне. Кажуть, ночью короп хорошо бере. Шикарно. Вообще все красиво для людей. На такому чистому ставці я давно не рибачив. Чистому, ухоженому і настроєно. То Менабалка, конечно, був хороший ставок, но там таких мостиків шикарних не було. Хоча теж все було офігенно зроблено. Тут і травичка покошена, і, і стовбики непонятно зачем, і сектора, кажуть, це сильно хороше місто, дванадцять плюс один. Но коряг тьма. От і товстолобик. Один, второй у воді. І тут іще два веселих друга. Отдихають бідолаги, блін. Вам би ще рости і рости. Літо, жара. Що ж ви хочете? І під той стороною бачу, на дні фігачать пузирі. Видно, риба що-то копає, що-то іще. І що-то найде. Ну, коропятники вроді казали, достають. Отпускають, на три двісті достали. Тут риба плещеться офігенно. Сосни в воду попадали, чи дубки, що воно таке, непонятно. Ну, кажуть, тут снасті одна за одною отриваються. <laughs> Вообще без варіантів. Хоча я не проти, снасті є, були б покльовки. Ну, хтось щось кинув на двадцять сім грам, чи то гривень.
Подвезем до мусорки. Якісь кроти риють чи мурахи. Да, мостики крепкі, надіжні, асфальтом даже підсипані. Красота. Кажуть, щука єсть, прокльовує. Ну, у нас талон на мирну рибу. Ще й поближе до кислорода стали, до водостока, може, чересчур близько, хоча я і в сторони закинув. Ладно, неважно, сейчас что-нибудь придумаем. О, только мы с конем на рибалочку йдем. Отак от валив-валив дощ, тридцять секунд і вийшло сонце. Це називається літо. Рибка нас не подкачала. Спінінги не стирила, а от кресло кінець. Буде сохнуть. Як і дофіга чого другого. Отаке от нападіння. Прикормочка кончилась. Так, да здравствує прикормочка. Тише. Нет. Последня мука, саме дороге отдаю. Я ще й багато... Йоханий ти бабай, свинюка ти не этот самий. Не ругайся. Надо царський ковшик. У настоящего рыбака царский ковшик есть всегда. І з, з местным чорноземом буде прикормка. Це того, що нас дождем тут залило. Це, це карпи, видно, все винуваті. Всі піратюги місні. Ще земельки нашої рідної захотіли. Щас я їх накормлю чорноземом. Всі вони тут ляжуть в нього в гамулу на глибину два метра. Правда, я не знаю, настільки тут гаму... гамульно. Хорошо, що є смітник рядом. Не надо всю цю гадость тянуть додому. І дома перебирати. До Херсона далеко. <laughs> Якось так. Так, каша вийшла темненька трохи. Ну, піде, розберемося. Або просто відео. Надо прикормочку, жидковато получилось. Просвітлить. А лучше, чим фідер кукуруза, з цим не справиться. Или паштет перемога. <laughs> Ну, це зовсім друга історія. Паштет їсти можна, щоб з голоду не померти. Ну, куплять і пробувати я не рекомендую.
Побережіть здоров'я, надо ще побачити, як сконається недопедерація. Сподіваюсь, недовго їм залишилось, тварюки. В Києві вони зробили жест доброї волі. Чи то був на острові Зміїний, не помню. Чи то крейсер Москва, ну хтось із, хтось із них делав жест доброї волі. Дохлой молі. Так, заліпимо. Шоклідер намотав новенький. З куска шнура, та шоб тебе розірвало. Порядок. Ніфіга не порядок вообще. Жадность фраєра убила. Погубила. Багато натрамбував. Пройшов час і тишина. Настане час. Дойде карась до нас. Сазан. Ой, опять на дощ собирається. А там, похоже, пройшло. А тут я бачу, похоже, ви на нас до сих пор іще не підписані. Ну що за діла, га? <laughs> Частенько я це забуваю сказати у відео, що ви на нас не підписуєтесь, не ставите лайки. Того й отримуєте невчасно контент або з затримкою. Прозівали, а потім через неділю дивитесь, якщо пощастить. Вспливе десь відео, воно часто вспливає. <laughs> Не тоне, як не старайся. Надо було б перезакинути. Ну, хай стоїть, як показала практика, короп клюне, коли захоче. І на що захоче, і як захоче, падлюка. І без варіантів. Другого не дано. То та ще паскуда. І хмарка із-за леса, із-за гор показалася. Вітерець вроді боковий, так що ми проходимо в ворота грозові. І щас нас фірткою зачепе й нагріє. <laughs> А за фірткою тузик. Полкан. Гав-гав. Блін, от мене напрягає те, що я на цьому ставку один. Даже Майкла Джексона немає. <laughs> Якось так. Можливо, зараз літо і не клює, на осінь проснеться, але це не точно. Білу рибу брати можна до трьох кілограмів.
Але я не питав, з якого, з якої ваги і в якої кількості. Одну рибу, дві, норма три кілограма, п'ять. Я все одно не планував брати. В следующий раз спитаю. О! Випригнув коропець. Є і невеликі, і бачили, і щучка плавала, жучка. Отакі пироги. Ми, кстати, отут. Кулпі... Кул Плаза. Кулпі... Ас. <laughs> Кул, Кул Плаза. Надо було хоч яке-то тире сделать чи отступить. З три ставочка, я так зрозумів. Два обичних і нижній там більше карась клює. Надо було б, може, і туди проскочити. Може, в следующий раз. Бо я смотрю, рибаки піш... некоторі пішадрала прийшли і туди двинулись. Ну или от боковий спортивний, який нам не інтересний, тим більше без кораблика, і на спортивному надо по факту сутки сидить. А я от сидю дванадцять часов, впаду спать. О, і вся риба все поскльовує. В общем, як обично, або на ніч треба приїжджати. Добренько, будемо ждать, чекати. А я думаю, вітер. Офигеть там коропяра. А я думаю, вітер наклонив. Вроді вивів з-під, з-під берега. Блін, тут снасть гавьона. Ну нічого, крильовий бубалет. По-моєму, він сусідню намотав. І куда-то уходить не туди. Постой. Паровоз. Не стучите колеса, я пойду за тобой вдоль берега. Ё-моё. Ух, противний, ти куди пішов? Офигеть. Це твій мостик? Начав наматуватися шоклідер. Гачечки ж супер тоненькі, на попапи не бере. Опять два з копійкою. Рибка тут сильна.
Хай потягає. Ух, йо-моє. Заштормило, спінінги понаклоняло, я думаю, ну блін. Щось один наклонився сильніше другого. Дивлюся. От наркоман, він занюхнув. Він занюхнув. Оп. Це що, третій сектор? <laughs> Ой, я в шокі. Непогано, а то я вже почав розстраюватися. Мы даже селфи сделаем. О, красавець. За ноздрю. Один гачок, а вторий був, здається, відчепився і за попу. Хвать, кусь і готово. Хрусь. Що, більше ніхто клювати не хоче? І не надо поки що. Що нам треба? Дайте нам ваги. А ти спочатку їх найди. Називається, бардак розвів. Блін, і тут прикормку умудрився висипати. Клубничний ліквід сделав своє дело. Так, скручуємо трубу. Да ё-моё, багристи. Два восемьсот з копійками, триста грам хапа. Два з половиною кіла коропець у нас гарнюній. Ща накрутим. Коробчук, поїдеш жить в Київ, в центр. Ти тут в пригороді тусуєшся. Маленькому коробчику холодно в пруду. <laughs> Взяли ми коробчика і на сковороду. Оп, так. Ну що, полуниця і фідер кукуруза зробили свою справу. Блін, та що ж ти все сипеш та сипеш? Линь, карась, творог. Побачимось наступного разу, як і криль, скопекс, кальмар. Полуниця я закажу ще. Ну а вам рекомендую пройти по ссылочках в описі, це важно. Я сказав, що я закажу, но по факту цьому гаду Задонатять її ще. Можливо, в сентябрі, не раніше. Правда, але це буде зовсім інша історія. А поки що ставте лайки, діліться роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді. Хей гоп. Ми все ще дома, все ще вернулися з Києва. Коти там, ви бачили їх в другому ролику. Дивлюсь, як тут адмірал порядки наводив. Бачу, не дуже кущі пересихають, а я їх поливав і поливаю весь год. І результат. Результат, йоханий бабай. Ах, результат шикарний, освіжаючий. Непогана захода. Наступного року буде ще більше. Ветки йдуть в сторону, їх треба попідв'язувати, бо поламаються. Адмірал не побачив. Зато я адмірала бачив на відеокамерах, як він тут п'яний ходив, шатався. Празднував те, що я уїхав. Хоча я, я його і раніше не міг остановити. Ладно, хороше жрать, Владик. Такі от пироги. До чого ж шикарно ежевичка. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочки на все про все в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.